Шановне панство, вітаю на цьому каналі, і сьогодні ми з вами розглянемо такий мод, як Iron Chest. Він нам додає нові скрині в такій прекрасній грі, як Minecraft. Як ми знаємо, стандартні скрині мають 27 слотів і 54. Цей же ж мод додає 7 нових скринь, які дають більше слотів. І так, залізна скриня має 54 слотів. І, власне, крафтиться з 8 залізних злитків і одної скрині. Золота скриня має 81 слот і крафтиться таким же чином, тільки замість залізних злитків золоті. Діамантова скриня найбільша в грі, має 108 слотів і крафтиться по факту таким же чином, тільки замість злитків діаманти. Наступні скрині йдуть трошечки більш цікаво. Перша іде мідна скриня. І насправді раніше в моді було два види таких скринь. Це мідна скриня і срібна скриня. Але залишилась тільки мідна. У зв'язку з чим? У зв'язку з тим, що це було розраховано на більшу кількість модів, які додають мідь і срібло. Але оскільки мод, ймовірно, можуть користуватися без модів, то треба було якось вирішити ситуацію: срібну скриню видалили, а мідну залишили. Ну і, власне, мідна має 45 слотів. Далі йдуть три найцікавіші, мабуть. І так, перша це кришталева скриня, вона має теж 108 слотів, крафтиться з скла і діамантів. Ну а власне, чим вона відрізняється? Да, по факту нічим, це просто гарна скриня. Все. Обсидіанова скриня, вона має так само 108 слотів, крафтиться з обсидіану, діамантів. І вона відрізняється тим, що вона дуже витримує вибухи, дуже сильно витримує, тобто її зламати буде важко і довго, навіть у виживанні. Так що припасіть діамантове кайло. Ну і остання скриня, найцікавіша. Земляна скриня 9000. Чесно кажучи, я додаю, ця скриня була додана як прикол. І бачите, навіть тут є такий якби посібник How to use your dirt chest 9000, як використовувати оцю скриню. Вітаємо новій земляній скрині 9000. Ми сподіваємось, що ви будете насолоджуватись довгими щасливими роками, зберігаючи отак ґрунту в нашій службі зберігання. Стак ґрунту. І насправді воно праве, бо ми маємо лише стак ґрунту зберігати. Давайте.
Ось так от робимо. Все, це максимум, що ми можемо зберігати в цій скрині. Ну, ось так от. Да. Але насправді це ще не все. Також в цій грі є покращення. Що ж це за такі покращення? Тобто, умовно, якщо ви не хочете крафтити нові скрині, вам там буде ліньки знищувати ті, сортувати, бла-бла-бла, ви можете просто покращити. Ну і тут, як ви бачите, є покращення скрині з залізної до золотої, з золотої до діамантової, з мідної до залізної, з діамантової до кришталевої, з дерев'яної до залізної. Тобто, наприклад, отак от зробимо. Опа, і готово. Отак от, отак от. Ну і далі, думаю, ви розумієте. Тобто, ну, це все робиться дуже легко. Також цей мод додає, типу, скрині пастки, вони нічим не відрізняються від оцих, тільки вони мають ще ось тут такі якби червоне, ну, давайте покажу, по прикладу. Тобто вони мають отакі якби червону обводку, і в крафті вам знадобиться крюк. А так вони, ну, абсолютно нічим не відрізняються від ось цих. Ну, на цьому, власне, все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, не забувайте підтримувати армію. Обов'язково поширюємо разом українськомовний контент, так як він розвивається і нам треба поширювати власне. Дякую за перегляд. Слава Україні! Всім до побачення.